І так, щоб ви розуміли, Олександр Степанович в нас а, три тижні був на лікарняному. Запитаємося. Степанович, люди переживають, чи все добре.
Все добре.
Був на лікарняному три тижні, тому у нас були невеликі затримки. Але ми стараємось, чесне слово, ми стараємось зробити максимум, щоб всі були задоволені. І так, дві машинки лишилися в Франику: B M W X три, Ford Edge, Kia Niro, далі Toyota Camry Hybrid, Ford, е, як він називається, Mach-E, да, електричний, і Tesla Model X. А, до речі, тут є один партнер, одна партнерська доставка з цих всіх автомобілів і все. Так, що в нас? В нас, а, ну, цей рейс, якщо чесно, було дуже все добре. Перегрузу не було, на задню віську в нас залишилось двісті сорок кілограмів, адже пам'ятайте, що ми боремось з тим і завжди є проблема з якимись там доставками, документами і тому подібне, але ми повністю це все завжди беремо на себе. Тому, ну, народ, ось так. Красиво, красиво, достойно. Пам'ятайте, нам потрібні водії. Це для нас дуже-дуже важливо.